В Палаці учнівської молоді відбулося вшанування кращих вчителів, переможців та призерів міського та обласного етапів конкурсу «Вчитель року 2011». Цього року учасниками професійних змагань стали 17 ковельських педагогів. Вони виборювали звання переможців у п'яти номінаціях конкурсу. Серед вчителів початкових класів кращою назвали представницю загальноосвітньої школи номер 12 Наталію Ягодинець. Стати справжнім вчителем – мрія, яка починає збуватися, зізнається сама Наталія за лаштунками конкурсу.
Щоб стати вчителем, мабуть, крім мрії, потрібно мати впевненість в собі, тому що завжди ти на виду у всіх людей. Ти повинен бути впевнений в своїх знаннях, в своїх силах, в тому, що ти можеш це зробити. Не потрібно боятися, потрібно крокувати, тому що за тобою йдуть діти. Ти повинен бути сам впевнений в своїй професії, мабуть. Це покликання.
Окрім успіху в загальноміському конкурсі, Наталія Ягодинець перемогла і на етапі змагань кращих вчителів початкових класів в області. Тепер у ковельчанки ще більш відповідальна місія – достойно представити Ковель та Волинь у фіналі всеукраїнського масштабу.
Мені здається, що моя мрія все ж таки стати справжнім вчителем здійснюється. І я радію з того, що якщо це приносить користь місту, приносить користь, до прикладу, області чи моїм вихованцям, моїй школі, моєму колективу, то я буду дуже рада.
Такого ж професійного успіху на конкурсі досягла і вчитель образотворчого мистецтва загальноосвітньої школи номер 1 Наталія Прокопєва. Зізнається, до Києва їде за новим досвідом і намагатиметься довести, що малювати вміють всі. Завдання вчителя лише допомогти в це повірити.
Малювати вміють всі. І завдання вчителя лише допомогти людині повірити в себе. І немає значення, чи це маленька дитина, чи це доросла людина, і навіть людина похилого віку. І дуже добре, коли людина зуміє малювати, коли їй легко на серці, і коли дуже важко. Кажуть, що навіть можна намалювати свою хворобу, а потім порвати той малюнок, і хвороба щезне.
В номінації «Історія» звання переможця міського етапу конкурсу здобула вчитель історії загальноосвітньої школи номер 7 Світлана Бруча.
Своєю перемогою я завдячую трьом таким факторам. Це Поворській середній школі, де директором був Шворак Василь Григорович, яка навчила, яку я закінчувала і яка навчила мене не боятися публіки. Другий фактор – це прекрасні вчителі сьомої школи, які навчили мене шукати нестандартні підходи до вивчення історії. А третій фактор – це дирекція школи, яка не давала нам спуску. Це і директор школи Кубай Валерій Олександрович, це і заступник Скіпчик Валентина Петрівна.
І Панасюк Світлана Андріївна. Саме завдяки ним я виросла як педагог, зміцніла чи зросла моя майстерність, і я стала тим, ким я є зараз.
Організатори суперфіналу намагались зробити все, аби фінальні емоції конкурсантів були радісними та урочистими. Тому в програмі свята, окрім традиційних вітань, значилися і виступи колективів художньої самодіяльності ковельських шкіл та дошкільних установ.
Мета проведення, звичайно, це належне вшанування наших вчителів, які погодились взяти участь в міському конкурсі «Вчитель року», тому що це не просто і треба попрацювати і адміністрації школи, і колективу для того, щоб все-таки вчитель наважився взяти участь. Але приємно, що, бачите, цього року ми мали 17, якщо брати, власне, 5 номінацій. І всі, власне, з тим завданням, яке ставили ми перед ними, звичайно, що справилися. Сьогодні ми, власне, провели от такий, як ми називаємо, суперфінал, для того, щоб ще раз і ще раз засвідчити, по-перше, і свою повагу до наших прекрасних вчителів, ну а по-друге, ще раз показати, що професія вчителя – це є надзвичайно важлива і почесна професія.
Окрім слів вдячності та вітань, конкурсанти також отримали пам'ятні подарунки. Та якою б цінною не була перемога в конкурсі, найбільшою втіхою для вчителя завжди будуть відмінні знання та повага його учнів.